Вітаю, дорогі друзі! Andrii Spodin, брейн-тренер, нейрохакер. Зараз в прямому ефірі я застосовую новий спосіб, це платформу StreamYard. І тому в коментах прошу повідомити, наскільки якісно мене чути, видно. І сьогодні я хочу зробити анонс. Який саме анонс? Тому що три надзвичайно цікаві прямі ефіри будуть цього тижня. Сьогодні а, у нас вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і рівно о дев'ятнадцятій за Києвом, звичайно, буде прямий ефір, партнерський прямий ефір з психологинею, психотерапевтом, кандидатом психологічних наук а, Інною Дружиніною. І тема «Високоенергійність навесні. Жіночий, чоловічий погляд». Саме тут переплетуться наші погляди, ми побачимо з різних сторін, і чоловіки більш розуміють, як жінки сприймають цю тему, і навпаки, жінки зрозуміють чоловіків. Ми про те, щоб було більш гармонійні стосунки, більш, більше розуміння. І сьогодні ми якраз в цьому в партнерському дуеті розкриємо цю тему, і кожному, хто буде до кінця, учасники отримають подарунок від двох спікерів. Ну, а якщо ви цікавитесь тим, щоб швидше вчити іноземні мови, звичайно, вам треба завітати дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій нуль нуль, тобто серед дня, буде сорок п'ять хвилин прямого ефіру між Україною і Китаєм. Чому? Ну, як швидко вивчити іноземну мову? Як сприймати багато інформації? І буде реальний кейс і зустріч Таня і Віталій. Це наші учні, учні компанії INTEN, які досягли феноменальних результатів, коли вони читають китайською мовою. Китайською. Уявляєте, не українською, не німецькою, не, не болгарською, а, ну, не якоюсь іншою європейською, простою відносно мовою, а китайською. Як таке можливо? І наскільки можливо прокачати цей діапазон? В прямому ефірі ми можемо задати ці питання, і оскільки з Китаєм тільки таки, така комунікація можлива, саме це, ця трансляція, цей прямий ефір буде проходити у Zoom. Є вже закріплене посилання, шукайте в моєму інстаграмі чи Фейсбуці і заздалегідь заходьте, тому що кількість місць обмежена. І двадцятого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом будет уже международного формата прямой эфир между Украиной и Израилем. Елена Кива, Партнер, и мы вместе а, с нею, как женским коучем психотерапевта по работе с подсознанием, а я как брейн-тренер и тренер, нейрокоуч, вместе раскроем тему, как поднять свой энергетический потенциал. Фишки, секреты, кейсы. И, конечно же, каждый получит ценный подарок в конце, потому что мы хотим, чтобы больше людей имели мощный ум, классные возможности. И благодаря этому мы вместе станемо щасливіші, ресурсніші, незалежно від того, якою мовою ми спілкуємося, і ми анонсуємо сьогодні ці три події. Яка подія більш вам цікава, відмітьте це для себе в своїх календариках. дев'ятнадцятого це буде, зверніть увагу, о п'ятнадцятій, а вісімнадцятого і двадцятого о дев'ятнадцятій за Києвом. Тож зустрічаємося в прямому ефірі на моєму інстаграм-каналі. А я Andrii Spodin. Па-па!